Чого, коли кудись збиратись, обов'язково має зіпсуватись десять разів е, настрій і вообще бісить все на світі. Ми йдемо на день народження до маленького друга, якому три рочки. І заїхали по подарунок. Ну, естественно, посралися, як же без того, всі без настрою, всі кипішують. Купили, коротше, ось таку машинку. І купили, я така довольна, капець. І купили отакий літак. А літак вибирала не я, само собою. Я не встигла нічого вибрати. Ну, коротше, те, що мені подобалось, то... В общем, е- що хотіла сказати. Ну, не дарма ж пишуть обмеження вікові на іграшках, правильно? Якщо там нуль тире і три, це від нуля до трьох років. Тобто, якщо дитині три роки, то можна з цією іграшкою гратись чи ні? Бо зазвичай на таких іграшках, якими можна дійсно гратись, пишуть три плюс, да, там, від трьох років. В общем, я не маю дітей, я не шарю.
A few moments later.
Так, це наш зал. Підлога вже положена. Стало набагато світліше і комфортніше. Тут ще забирається те, що поставлені тимчасові двері, щоб пилюка не летіла. Ну і ще залишилось центральне світло, люстру докупити. Ну що ж, я прийшла з нічної зміни, але мнити я не буду. Я буду варити борщ. В роботі, в принципі, все стабільно, окрім маленьких нюансів, знаєте, таких людей, які на кінці зміни можуть просто задати будь-яке дурне питання і настрій зіпсовано. А ще мені подобаються люди, які працюють на таких, на пофігу працюють. От що буде, те буде. За що мені платять гроші, за те я й буду виконувати. І не більше, не менше. Тобто, а є такі, що прям, знаєте, як заучки в школі, щоб все було ідеально. Я до такого типу не відношусь. Це нормально. Так, ну що ж, в мене вже готова капусточка, картопелька, бурячок і морква. М'яско вже вариться. Зараз буду дороблювати борщ. Його я готувати вмію, хоча раніше навіть супи, навіть супи мені здавалося, що зварити це якась матриця, інший світ, вища математика, я не знаю. І виходить, що борщ я навчилась готувати, супи також вмію, так що мама не переживає. Роблю я це все в рукавичках, особливо буряк, того що потім е, не можу відмити пальці, нігті і так далі. Так що ось таке присособлення. Хочу трошки спати, але тримаюсь. Я вже навіть трошечки розібрала коридор. Тут у нас стояв ламінат в коробках. Його поклали в зал вже, коробки викинулись і, в принципі, ширший став коридорчик. Це вже на голову легше набагато. Pick me, або як тепер молодіж визнає новий термін, можна так сказати. Коротше, недавно я взнала, що є такі дівчата pick me, тобто які дуже потребують чоловічої уваги, при тому роблячи себе не така, як інші дівчата, і е, цим самим Займаюся мізогінією. Тобто, а, я така класна, а там ті дівчата ні-ні-ні, або є два типи pick me, тобто більш така консерваторська, консерваторський вид поведінки, тобто я така жінка, я готую, я прибираю, я не така, як інші, я люблю свого чоловіка і хочу йому ем, подобатись і так далі. А є другий вид pick me, таких дівчат, типу пацанки, всі свої, не люблять рожевий, бо їх, бо люблять це, ну, дівчата всі. Вона така за футбол, за баскетбол, в пацанській компанії. І ось я, згадуючи себе, напевно, я теж цим займалась колись в юності, тому що я була нефером. Я була, ну, я була нефером не того, що я хотіла уваги, да, а я була тому, що мені подобався рок і взагалі трошечки відрізнятися від інших. Але я не носила спідниці, юбки, тому що мені не було комфортно. Я себе не почувала на сто відсотків, ну, комфортно. Потім, що ще? Були такі випадки, що я в чоловічій компанії казала, я, м-м-м, я не така, як інші дівчата. Я відрізняюсь. Я не люблю ці всі женські діла, всі ці штучки. Я більш така, і з чоловіками дружити набагато краще, тому що жіночої дружби не буває. Всі вони сучки, і взагалі всі баби дури. О Боже! Да, я колись так вважала, уявіть. І, слава Богу, це змінилось. І ось проходить декілька років, і взагалі не знала, як це називається, взагалі не думала про це, а тут, оказується, pick me. Прикиньте, я в шоці. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви знаєте про це, чи чули, можливо, десь краєм вуха.
І так, у мене вийшов дуже поганий звук на цьому відео. Тут я вже розказую, що зварила борщ, як можна побачити, він вийшов дуже смачний. Це рис я зварила. Тут я прошу вибачення за звук, бо я вже при монтажі почула, що просто жах. І це м'яско таке тушковане в цибульки і, ну, це бок. Це я показую олію в цій штучці, що я купила. Дуже, між іншим, зручно. Рекомендаціон просто від щирого серця. Ось це, нарешті, мої лоточки. Все рівно десь лишаються пачечки розірвані, ну, я маю на увазі залишки. І їх доводиться теж купляти, або просто купити потрібно було більші.
Доброго дня, скажіть, будь ласка, Анна, чи попадалась вам буквально на днях ваша однокласниця на очі? Ну, сторінка її, можливо. Да, так точно. Бачила однокласницю. Ви здивувались, побачивши її через стільки років? Свою, яку не бачила більше десяти років, напевно. Не то, щоб я її шукала, да? Але просто так вийшло. Вона вам здалася успішнішою, красивішою, багатшою. Розкажіть, і що ви відчули в цей момент? Що я могла відчувати, да? Зразу полізла до неї на сторінку, давай гортати, гортати, гортати. Інша країна, діти, чоловік. Пахне деньгами, понимаєш? Обідно. А мозок почав генерувати, можна так сказати. О, о, а, о, ого! Ничего себе, да, типа, как бы, да, угу, угу. Откуда денежки? А шо, а шо, а шо, угу. Ой, конечно, конечно, естетик вона, угу. Всі ми знаємо, всі ми знаємо, звідки ми повилазили всі. Ну, коротше, що тут говорить? Почала злитись і... І така, все, фу, не хочу, фу, зачем вона мені? Що ж, Анно, цілком природньо те, що ви почали відчувати і думати про це. Тому що, е, якщо без приколів, то в якійсь мірі ти починаєш ритися в собі, шукати якісь недоліки і взагалі навіть трішечки заздрити, розумієте? Але саме головне це, е, на мою думку, суб'єктивно, це визнати, наприклад, що е, да, я заздрю, да, вона, можливо, успішніша. В кінці я змусила себе закрити сторінку, <laughs> і більш не було що дивитись, і така, все, Аню, треба цінувати те, що маєш. Ти не знаєш, що в неї в житті відбулось. Як вона жертвувала, чи жертвувала, можливо, тим, де вона зараз, і взагалі свою, ну, тою картинкою, яку вона показує. Ми ж не знаємо її відчуття, почуття, емоції. Можливо, не так все солодко, можливо, не все так класно, але, ну, це все тупо автомат, коробка передач. <laughs> Ось. Ну, таке, напевно, в кожної було, в кожної людини.
Так, я в курсі, що є така штука, як заздрість, і її потрібно направити в правильне русло. Тобто не сидіти і гнобити себе, а дійсно навіть головне зупинитись і подивитись, чи задоволений тим, що ти зараз маєш, не порівнюючи себе з кимось, порівнюючи лише саму з собою, там, минуле, наприклад. І це дуже круто, бо зразу опускаєшся на землю і такий: ого, то в мене ніфіга собі, да, типу, ну, це дуже круто це зрозуміти. Я, я вважаю, це дуже крутий скіл. Дякую.